З допомогою даної вправи ми зможемо показати дітям те, що Бог є в трьох особах і Він є єдиний і нероздільний. Тобто Бог один, але діє через три особи: Отець, Син і Святий Дух. Отже, одна кулька це символізує Бога Отця, друга Бога Сина, третя Бога Духа Святого. Але коли ми з'єднаємо ці кульки в єдину, спробуємо зробити з нього єдину кульку. Отже, в нас вийшла така кулька, яка символізує, що Бог є один, нероздільний, але діє як через три особи: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Якщо б ми хотіли розділити їх, то це є тут неможливо, бо неможливо відділити той колір так, щоб не запозичити інший. Так? Тому Господь є наш один, але діє через трьох осіб.